Так, добрий день, шановне панство. Вашій увазі зараз самець в мене лежить, я його пускаю на м'ясо. Пару днів назад людина дзвонила, хотіла, не хотіла самця. Ну, відмовилася, бо я казав, що буду бити. І самець приблизно, треба добре дивитися записи. Він з кінця, десь в двадцятих числах липня, напевно, або на, на, до десятого народжений того серпня. То рахуйте, скільки там днів, місяців, десь вісім місяців, напевно. Зараз ми його кинемо на ваги. Він сидів за самкою десь з дев'ятнадцятого січня. От. І маємо вагу самця вісім кілограмів, майже триста грам. Плюс ще та рідина, яка стекла після забою. От. Ось маємо такі в мене нутрії. На даний момент ще є. Люди дзвонять, питаються, що буду ще говорити. За кілограм живої ваги беру двісті п'ятдесят гривнів. Нутрій небагато є, так що, якщо дуже комусь кортить, потрібно хороший племінний матеріал, можете дзвонити, якщо вам буде підходити ціна. Ну, звичайно, старатися самому ви відвести, забрати його, бо нема чим передавати, в принципі.